Вимикай буденність, вмикай премач.
Жесть у Москві, рій дронів.
Такой огромный.
Да, он огромный.
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
Нет.
Знаешь, как птички летают, грубо говоря.
Росіяни до такого не були готові, очі на лоба лізуть.
Иди сюда, сюда, иди сюда.
Ніч у РФ видалася по-справжньому пекельною. Канонада вибухів, безпілотники розтовкли заводи Путіна. Підмосков'я у диму.
Летит! Вот он!
Прильоти вже не приховати.
Ты куда?
В аеропортах колапс.
Людей много, задержек много.
Росіяни жаліються. Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події.
Вот он! Вот он!
У Москві та області всеохопна істерика. Дрони просочилися до найвіддаленіших точок.
Такой огромный.
Да, он огромный.
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
Нет.
Знаешь, как птички летают, грубо говоря.
Добряче дісталося місту Зеленограду, що під Москвою.
Я боюсь.
Вот этот уже не сбили.
Охренеть! У нас все машины на парковке. Видишь, даже люди, слышал?
Вибухи лунали без упину, росіяни невтомно фіксували все на відео.
Вон, херачит.
Гучні звуки вибухів розбудили зеленоградців близько 4-ї ранку. Спати не давали безпілотники, що прицільно летіли роєм у район промзони. Росіяни нарахували щонайменше 4 бойові пташки. Одразу після потужної бавовни місцеві злили інформацію, що дрони рознесли технопарк «Елма». Там спалахнула пожежа, вогонь миттєво охопив територію.
Місцеві пабліки буквально рясніють кадрами із місця прильоту. Ситуація критична. Мер Москви Собянін вже переконує, що серйозних пошкоджень немає. Подивіться, що там насправді відбувається. За даними з відкритих джерел, основними видами діяльності технопарку «Елма» загальною площею 60 тисяч метрів квадратних є виробництво виробів електронної техніки, випуск контрольно-вимірювальних приладів, оптичної техніки, сфера інформаційних технологій тощо. Безперечно, усе це має стосунок до військово-промислового комплексу та є законною ціллю у війні. Пізніше місцеві ЗМІ написали, що на Зеленоград летіло одразу 6 безпілотників. Основною ціллю були підприємства мікроелектроніки, у тому числі в південній та північній промзонах та Технополіс Алабушевому. Після атаки вулиці перекриті, а рух електричок паралізований.
Я бы вот тут кусок бы еще забрал, но это который очкует. Если бы боепрегады же сбить, то там он бы так зря.
У депо Крюково пошкоджені вагони, на місці прильоту величезна вирва.
Тим часом неспокійно було і в інших регіонах Підмосков'я. Ось такі звуки росіяни чули всю ніч замість колискової.
Звук моторів українських БПЛА було чути у небі над селищами Міхнево та Барибіне. За їхніми словами, безпілотники летять дуже низько та на маленькій швидкості.
Росіяни ж до такого просто не були готові. Всього за 2 години одразу 18 потужних вибухів. Пекельними були ніч і ранок у підмосковному місті Дубна. Росіяни щиро дивувалися, куди ж летять дрони.
Летит! Вот он! Ты куда? Да ну на... Вот он! Вот он!
Ціллю БПЛА обрали підприємство із розробки безпілотників «Кронштадт». Місто Дубна розташоване за 125 кілометрів від Москви, відомий як Наукоград та найбільший у Росії центр із досліджень в області ядерної фізики. Там робили дрони «Молнія», «Оріон», «Сіріус» та «Грім».
Ну вот это уже посильнее было. И обратно туда же.
Они, конечно. Так какого хера над нами истребители летают?
Вот большие самолетные беспилотники, их сбивают ракетами.
Но мне кажется, с Украины как раз такие-то и летают.
Ну, с Украины летают только такие, конечно.
Однак і на цих ударах атака дронів не зупинилася. Вибухи чули мешканці міст Подольськ, Троїцьк та Раменське, де на місцях падіння уламків працювали аварійні служби. Від вибухів цієї ночі розривало і Рязанську область. Ці кадри рвуть мережу.
Загалом близько 300 дронів атакували території Московського регіону – Брянської, Білгородської, Володимирської, Воронезької, Іванівської, Калузької, Курської, Орловської, Рязанської, Смоленської, Тверської та Тульської областей.
Красота будет.
Искры, вот он. Не искры, а эти.
Сейчас увидишь.
Эти как летели.
Ну, хрень, хрень красная.
Да. Не полоски, а эти кружочки.
А, вон, смотри, смотри, смотри.
Вот она, где?
Куда ты? Уходи! Вова, уходи!
Атака невідомих дронів у буквальному сенсі слова паралізувала небо. Влада ухвалила екстрене рішення призупинити роботу московських аеропортів Домодєдово, Внуково та Жуковський. Кадри повного апокаліпсису.
И вот такие очереди.
Это очередь за водой. Людей много. Задержек много.
Не солодко росіянам зараз і на фронті. ЗСУ потужно просмажують окупантів на всіх флангах, сунуть в наступ і захлинаються від ударів наших оборонців. Детальніше про ситуацію на найгарячіших відтинках фронту у сюжеті далі.
На Вовчанському напрямку розвідувальні ударні групи бригади «Гард» знищили транспорт, гармати і точки запуску безпілотників окупантів. Також під удар дронарів та мінометників потрапили спостережні пункти та вогневі позиції ворога. Росіяни щодня намагаються пробитися до позицій оборонців Вовчанська, йдуть буквально по тілах своїх же солдатів. Малими групами сунуть вперед, ховаються за уламками будівель. На цих страшних кадрах вибухи, які зруйнували місто, і те, що залишилося від нього зараз. Кожну ділянку землі боронять, з-поміж інших, бійці 57-ї окремої мотопіхотної імені кошового отамана Костя Гордієнка.
Міна.
Хвилина на розгортання, і снаряди летять по окупантах. Вдале влучання розбирає ворожу штурмову групу, зупиняє техніку та знищує укриття. Через руки бойового розрахунку вовкодавів батальйону, що воює з ворогом у складі 57-ї бригади, пройшли вже тисячі мін.
Саме головна ціль – це коли ти їх зупиняєш. Коли ти розумієш, що вони йдуть на твоїх же ж хлопців, які стоять спереді, Ти починаєш всипати, і вони розуміють, що далі смисла немає, йти назад, вони вертаються. Оце, мені кажуть, саме краще, що є.
На Харківщині, окрім вже традиційних буханок, вантажівок та мотоциклів, пілоти підрозділу «Фенікс» ліквідували замасковані танки противника та десяток окупантів. Для операторів дронів не існує неможливих цілей. На Куп'янському напрямку бригада прикордонників «Помста» знищила мінометний розрахунок та піхоту ворога. У Серебрянському лісництві полювали на ворожі екіпажі воїни 53-ї ОМБР. На Луганщині б'є противника і підрозділ «Шквал». Точними ударами прикордонники нищать техніку, позиції, засоби зв'язку та живу силу ворога, а ще перехоплюють чужинські БПЛА.
Зараз основні наступальні і штурмові дії противник зосередив саме на нашому батальйонному районі оборони. Ліс тут майже його немає, можна сказати так, одні стовбури.
Пілоти 63-ї бригади вдень і вночі доводять, що московитів ніщо не врятує від смерті на Лиманщині. Тих, кому пощастило уникнути зустрічі з FPV, знаходить і розриває на шматки Баба Яга, як і цих окупантів на відео. На Краматорському напрямку дронарі 5-ї окремої штурмової нищать техніку, укриття та ворожу піхоту. Ударними безпілотниками влаштовують гарячі зустрічі загарбникам. А це кадри від 24-ї ОМБР, яка разом із суміжниками відбила штурм рашистів. Так завершуються спроби окупувати Часів Яр. І цього разу оборонці помножили на нуль ворожий БМД з десантом, бронемашину «Тигр» та штурмовиків на байках. На Покровському секторі оператори БПЛА бригади «Спартан» навчили російських окупантів більше не вештатися зі зброєю по чужій землі. Кожному загарбнику мстять і пташки від 68-ї окремої єгерської. Серед тих, хто їх запускає, випускник юридичного факультету та любитель комп'ютерних ігор в мирному житті.
Я коли бачу серед чистого поля, в мене з'являється азарт, щоб поганяти його, поки він вистріляв всі свої патрони по мені. Ну, але бували випадки, що збивали, але я швидко піднімав наступний дрон і заганяв далі.
На Новопавлівському керунку на окупантів полюють оператори БПЛА 23-ї окремої механізованої бригади і також не дають ворогу жодного шансу втекти, хай як він ховається. Поруч з українцями служить шотландець Ендрю, військовий медбрат.
Це справді дуже приємно. Щойно люди розуміють, що я з іншої країни, навіть коли вони поранені, вони завжди шукають мене і кажуть «дякую». Мені з цим дуже важко впоратись, просто відчуваєш емоційний сплеск. Я пишаюся тим, що я тут.
З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте масштаби ударів по Росії? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 425 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!